Я в раю? Наразі ні. Проте і на землі продовжу віщати для вас. Отож, чому тобі треба послати теорію кобилі в тріщину, а чим більше прагнути до того, щоб практикуватись, і як це взагалі працює, і чим тобі це поможе, що найголовніше. Значить, ви полюбе будували в себе в голові всякі різні плани, сценарії і все тому подібне. Наприклад, там, не знаю, якщо на мене нападе толпа, я там одного так, другого так, третього так, або там буде зомбі-апокаліпсис, я отак, так, поняв, коротше, надивився десь і собі наганяв. І будь-які інші сценарії з ситуаціями, котрі ви собі наганяли у вашій високорозумній голові, якщо ви на цьому каналі. <laughs> Тихосенько. Отож, давайте все-таки проговоримо, чому погано просто жувати теорію і все, в принципі. <laughs> В принципі, все. Інакше це не назвеш. Давайте так, уявімо ситуацію, що, наприклад, тобі доведеться з кимось битись або спарингуватись. До того, що ти робив? Дивився всі бої Кличка, просто <laughs> вивчав інформацію про бокс, там, не знаю, дивився прийоми з айкідо, з карате. Ну, коротше, ти теорії наганяв, дай Боже, хватить на нові підручники для восьмикласників. Але ти навіть ні раз не попробував там піти хоча б як, бій з тінню, да? Це правильно? Правильний переклад це ні. Чи там грушу побити, чи перед тим спарингуватись. Тобто, ти навіть не потренувався, а просто ганяв теорію. І ти думаєш, саме головне, ти думаєш, оця ситуація, вона, скоріш за все, викличе в тебе мандраж і може бути для тебе критичною. І тобі здається, що в критичній ситуації ти будеш на тому рівні, до котрого ти собі, ну, котрий ти собі уявляв. Ти там, наприклад, подивився, Кличко так робить, ти такий, о, все, запомнив цю інформацію, думаєш, що от в такій критичній ситуації ти зробиш так. Аво, видів, в критичній ситуації ми опускаємося до рівня наших можливостей, а не наших уявлень у голові. І що получиться? Правильно. Ти отак стаєш, в тебе мандраж, ти намагаєшся згадати, що там робив Кличко, і в цей момент бу! <laughs> І раптом ти забуваєш цю інформацію. Цей приклад був для того, щоб ви зрозуміли. Насамперед треба тренуватись для якихось ситуацій хоча б мінімально. Я ж розумію, що не можна до всіх ситуацій, ну, ні, грубо кажучи, там, тренуватись на реальному прикладі, ну, наприклад, там битись з якоюсь толпою і так далі. Я маю на увазі хоча б мінімальний, що називається, оцей етап тренування, коли, наприклад, ну, давай так, ще ситуацію. Ти купив перцовий балон і собі наганяв, о, на мене хтось нападає, я так, так, так. Ну так, йобаний рот того казіно. Встань, наприклад, поклади балон в, я не знаю, в кишеню. Бажано, щоб він був в доступності, тому в кишеню. Пройдись, уяви, що це, наприклад, перед тобою якісь ті ж самі гопники, і от Банально протестуй, за скільки часу ти хоча б витягнеш той балон і поставиш кнопку. Не треба розпиляти його, я ж кажу, має бути у всьому міра. Ну, у вашому тренуванні і підготовці, тому що це ж понятне діло, що реальні події будуть відрізнятися, але так хоча б ти, упавши до рівня своїх можливостей, згадаєш про те, що ти пробував, ага, я так маю, отак. Бо в реальній ситуації ти, може навіть не задуєш нікого балоном і не витягнеш його, бо у тебе просто духу не хватить. На тебе отак ва! Отак гаркнути і все, розумієш? Тому я кажу, для будь-якої ситуації треба підготовка по мірі можливостей. Так же само, я ж кажу, от буквально зараз, є в тебе перцовий балон, а ну, наприклад, прикинь, ти так собі йдеш, ідеш, в тебе він в кармані. Стаєш, наприклад, щось тобі говорять, ти уявляєш, що вони перед тобою. І попробуй, от, ну, бистро, максимально бистро, ти розумієш, ніхто там не буде ждати годину. Витягнути балон, направити і тримати його на кнопці. Я надіюся, ти не перестараєшся і не пшикнеш його, але я думаю, ви мене зрозуміли. В будь-якій критичній ситуації ти опустишся до рівня можливостей. І якщо ти не підготувався, якщо ти не підготувався, згадаєш про мої слова, коли тебе будуть толпою копати, а в тебе балон в кармані. <laughs> Зато не використав, красава, на другий раз пригодиться. І це от всюди, Андрюшечка, всюди. Спаринг, не знаю, толпа якась, ще якась екстрена ситуація, не знаю. Зараз їх може більше бути. Ну, наприклад, теж дуже чудовий приклад є з накладанням турнікета, що ти можеш теорію вивчити, але якщо ти нікому і тим паче собі не накладав турнікет, ну то в екстреній ситуації отак будеш і не згадаєш навіть, що треба робити. Все. Тренуйся, готуйся, наскільки це можливо, до всяких критичних і екстрених ситуацій. І тоді, в принципі, будеш нормальним молодчиком. Даже при тому, от, як казав великий класик, руки то помнять, да? Даже якщо ти сильно розгубишся, ти хоча б трошечки поняв, в тій дурній голові нагадається, що а, все, єсть, я робив так, так, і попиздив. Я думаю, що це все, що я хотів сказати, але, звісно ж, я хотів вас закликати на мій Twitch, де трансляції тривають, по-перше, більше, ніж дане відео на скільки, на 6 уже хвилин. І плюс, що називається, там є наша точка воз'єднання. Там ми собі і дивимося всякі та неєднакі, і спілкуємося, і все, що робимо без твоєї присутності. Тому запрашам, посилання в описі профілю, все, давай. Іди тренуй ситуації, котрі ти собі наганяв у голові. Все, пока. Пока тобі із раю. <laughs>